Ну а зараз з нами на відеозв'язку є Артем Бронжуков, це політолог, заступник директора аналітичного центру «Політика». Пане Артеме, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Ми, відповідно, з паном Артемом будемо обговорювати найактуальніші події сьогодення. Розпочнемо з того, що генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що у НАТО не бачать жодних ознак того, що глава Кремля Володимир Путін змінив свої цілі щодо війни проти України. Навпаки ж, спостерігається підготовка Росії до нового наступу. Ми бачимо, що вони готують до нового наступу, що вони мобілізують більше солдатів, понад 200 тисяч осіб, а можливо навіть іще більше. Що вони активно нарощують озброєння та боєприпаси. Про це, зокрема, зазначив Єнс Столтенберг. Якщо говорити в контексті мобілізації, так, Єнс Столтенберг говорить про 200 тисяч, ймовірно, мобілізованих росіян. Чи вдасться, на вашу думку, росіянам назбирати ще 200 тисяч, враховуючи те, що фактично прихована мобілізація тривала від самого початку широкомасштабного вторгнення?
Ну, насправді треба говорити, що дійсно росіянам все складніше і складніше знаходити гарматне м'ясо, яке вони можуть відправляти в Україну. І насправді тут навіть головне не людський ресурс. Так, росіяни воюють по цих лекалах Другої світової війни, ще Жукова і оцього їх відомого наративу про те, що жінки там ще народжують їм солдат. Але важливіше говорити про інше, що сьогодні ми бачимо після того, як західні партнери передають Україні танки «Леопард», після того, як ми бачимо сигнал з боку США, що вони готові постачати «Абрамси», тим часом росіяни розконсервовують танки Т-34 часів Другої світової. І це, напевно, найпромовистіше в цьому контексті і підтверджує те, що Путін буде і надалі намагатися засипати Україну трупами своїх солдатів, але при цьому не має жодної можливості забезпечувати їх технічно. І тут важливо якраз для України, для наших західних партнерів формувати розуміння, що ми не маємо бути маленькою армією Росії, ми маємо бути сучасною армією НАТО. Тому нам потрібно якомога більше нових технічних засобів, це і літаків, про які зараз активно говорять, де це F-16, це якраз і танки, які ми вже отримуємо, є сформована міжнародна танкова коаліція. Але весь час треба розширювати і номенклатуру цієї зброї, і якість. Тоді ми не будемо говорити якраз про загрози з боку того, що росіяни якимось там чином збільшать кількість військовослужбовців у своїй армії.
Ну, в контексті саме озброєння і швидкості поставок на цьому наголошував і президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні, яке фактично вийшло вчора ввечері, так? Він зазначав про те, що сьогодні дуже важливо, аби відбувалися ці постачання зброї з певною швидкістю, аби ми могли відвертати певні події, на які розраховує, знову ж таки, російська армія, які намагається впровадити, і задля того, аби ми могли проводити певні контрнаступальні операції, знову ж таки, як, умовно кажучи, превентивний хід щодо супротивника. На вашу думку, чи розуміють насправді західні партнери про те, що швидкість того постачання, вона є також важлива? Номенклатура, кількість, види озброєння, вони є також важливі, і чим більше їх є зараз, тим швидше ми зможемо здолати ворога.
Це залежить якраз від конкретних кейсів. Звісно, що на Заході велика кількість наших партнерів розуміють, що Україні потрібна зброя тут і зараз і в великій кількості. Але якщо ми говоримо якраз про бюрократичну машину, про промислову військову машину Заходу, вона не була готова до тих подій, які сьогодні розгортались. Так, ну, вже ця затерта тема, яку можна нагадувати про те, що Києву давали 72 години і Зеленському пропонували взяти таксі до Варшави чи до іншої європейської столиці, і там звідти вже дивитись, як будуть розгортатися події, то сьогодні Україна якраз своїми діями, безпрецедентним героїзмом українських захисників на полі бою, вона пробуджує і європейських бюрократів, і Сполучені Штати, вони демонструють, що сьогодні не треба боятися постачати Україні зброю. Сьогоднішня перемога, яка кується на полі бою українською армією, вона буде спільною і для Сполучених Штатів, да, які вже неодноразово за останні там 20 років втрачали обличчя якраз там і на Близькому Сході, і загалом там в контексті, да, геополітичної стратегії, так само і для європейців. Сьогодні Україна – це шанс для Заходу знову стати потужним, це шанс для Європейського Союзу повернути собі ту нішу, яка була вже давно втрачена. Да, після того, як та сама Британія виходила із складу Союзу, багато хто говорили, що можна вже ставити хрест. Сьогодні Європейський Союз знову стає актуальним, знову стає потужним, і все це не в останню чергу завдяки допомозі України. Тому сьогодні дійсно дуже важливо не боятися говорити нашим західним союзникам, нашим західним партнерам, що нам треба більше зброї, і вона має бути тут і зараз. Тому що треба розуміти, що якраз це зволікання, воно оплачується кров'ю українських солдат. А сьогодні це найкращі люди і найкращі солдати взагалі на всьому світі. Тому сумніву якраз в тому, що ми отримаємо в повній мірі і літаки, і іншу зброю. Так ми можемо згадувати, що колись і патріоти системи ПВО, і ті самі танки здавалися для нас недосяжними в плані поставок з боку західних партнерів. Сьогодні все це є, і тому дуже важливо якраз актуалізовувати, підганяти і десь давати можливість реалізувати своє політичне лідерство в цьому контексті.
Повертаємось до прямого етеру. Зараз наочно показали, як відбуваються графіки відключення електроенергії. Можемо сказати про те, що все відбувається за планом, але тим не менш. Нагадую про те, що спілкувалися з гостем, який з нами на відеозв'язку. Це політолог, заступник директора аналітичного центру «Політика» Артем Бронжуков. Пане Артеме, знову ж таки, обговорили з вами питання постачання зброї Україні від наших міжнародних партнерів, але посилаючись так само на ці заяви НАТО, так, то там, зокрема, зазначають про те, що Північна Корея наразі допомагає Російській Федерації у війні проти України.
Пхеньян надає ракети, хоча раніше сторони заперечували такі звинувачення. Зацитую, нам також відомо, що Північна Корея надає військову допомогу Росії у війні ракетами і снарядами, і це лише підкреслює, як все взаємопов'язано. Про це заявив генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг в Сеулі на зустрічі з главою МЗС Південної Кореї. Крім того, він зазначив, що КНДР активізувала випробування балістичних ракет. Генсек НАТО висловив сподівання на розширення співпраці із Сеулом у сфері кібербезпеки та контролю, зокрема, за розповсюдженням зброї. Якщо говорити, зокрема, про Північну Корею і про Російську Федерацію, бачимо, що це вже фактично доведений факт того, що Північна Корея постачає Росії озброєння. Що, окрім балістичних ракет і окрім, зокрема, там снарядів, так, до артилерії, які вони передають, чим ще можуть, зокрема, допомогти, окрім ракет і снарядів?
Ну, насправді треба ж якраз говорити, що свого часу Радянський Союз і накачував Північну Корею зброєю, тому дійсно в них і збігається сама зброя по номенклатурі, і я думаю, що вони насправді можуть постачати навіть більше, ніж зараз. Так само не забувайте, що є Іран, але водночас події останніх днів, а саме атаки дронів на бази іранські, де зберігаються шахеди, дуже красномовно говорять про те, що буде з тими країнами, які підтримують Путіна, його кривавий диктаторський режим і вторгнення в Україну. Тому насправді так, ми маємо розуміти всі небезпеки, які несуть за собою оці диктаторські країни, якими є і Північна Корея, і Іран, да, і це не єдині потенційні союзники Росії в цій війні, але водночас ми говоримо про те, що сьогодні на стороні України весь цивілізований світ, західний світ, який має набагато більше можливості і політичних, і промислових, і економічних. Тому насправді тут немає ось такої великої загрози, про яку слід було б переживати в контексті того, що Україна має здобути все ж таки перемогу, є на рахунок цього великий консенсус. Так, це буде ускладнювати нам життя, але на це також має бути адекватна реакція з боку і Вашингтону, і Брюсселю. А якщо ми отримаємо більше сучасної зброї, то ми не будемо говорити якраз про ці загрози.
Ну, знову ж таки, якщо проводити певні паралелі між Північною Кореєю, так, і Іраном. Ми бачили, що на вихідних відбулося в Ірані. Ми бачили там фактично, як працювали безпілотники, та, над об'єктами, які є об'єктами військової промисловості саме. Чи можемо ми очікувати подібний сценарій розвитку у Північній Кореї? Знову ж таки, хто за цим стоятиме, якщо це можливо, якщо це ймовірно, так? І якою буде реакція в такому випадку Північної Кореї? Тому що поки що реакції Ірану ми не бачили.
Ну, цілком реально, хто може, тут дуже просто є Південна Корея, яка дуже потужна якраз в військовому плані держава і має всі ті самі можливості, які є в Ізраїля для атаки на Іран. Да, можна багато говорити про ядерну загрозу, і той самий Пхеньян багато, да, там декларує своїх можливостей запуску, але так само і Іран багато років має ядерну програму, але водночас ніякого ядерного загострення немає. Тому очевидно, що якраз у наших союзників є набагато більше можливостей ставити такі держави на місце і, в принципі, перерізати будь-які потенційні можливі проекти, такі як там підтримку Росії в її війні з Україною.
Щодо Ірану, то також відомо, що Росія і Іран безпосередньо вони об'єднали свої системи міжбанківських комунікацій і переказів для того, аби збільшити торгівельні та фінансові операції на тлі західних санкцій. Про це повідомляє Reuters. Зацитую частинку: іранським банкам більше не потрібно використовувати SWIFT з російськими банками, які можуть використовуватись для відкриття акредитивів та переказів або ж гарантій. Про це заявив заступник керівника Центрального банку Ірану, в той час як Центральний банк Росії відмовився коментувати угоду, підписану в неділю. Карімі сказав, що близько 700 російських банків та 106 неросійських банків із 13 різних країн будуть підключені до цієї системи, не уточнивши назви іноземних банків. Знову ж таки, якщо говорити про якесь поглиблення співпраці між двома країнами, між Іраном і між Російською Федерацією, в чому саме воно може проявлятися? І, зокрема, якщо мова йде от на тлі так само цих вибухів, які ми бачили в Ірані на вихідних, в чому саме може відбутися поглиблення співпраці?
Ну, воно обов'язково відбудеться, і я не вбачаю нічого страшного в цьому насправді. Так само є Північна Корея, є Еритрея, цілий ряд держав і країн, які можуть стати росіянам добрим союзниками. Але якщо говорити на практиці, ну що це їм дасть? Да, яка купівельна можливість у Ірану як у держави? Ну, вона там в глобальному контексті мінімальна, мізерна, не цікава зовсім нікому. Тут треба говорити про більш важливі речі, да, умовно кажучи, Росія в минулому році дуже на багато мільярдів, там більше ніж на 300, продала своїх нафтопродуктів і газу. І насправді це сьогодні формує російський бюджет, який дозволяє продовжувати їм цю війну, дозволяє знищувати українські міста. І тут якраз треба більше консолідації з боку цивілізованого світу, закриття для Росії будь-яких експортних ринків. І саме це може поставити цю російську державу, путінський режим на коліна і назавжди закінчити цю війну. А щодо там можливої співпраці з Іраном, з Північною Кореєю, да будь ласка, вони б, якщо б ці потенційні союзи щось давали і вони могли б на цьому заробляти, то вони б давно цим займалися. Зараз це просто пошук хоча б якихось альтернатив для того, аби там заробити додаткові копійки. Але в глобальному контексті це зовсім мізерні суми, неважливі і не граючі великої ролі.
В контексті вибухів також хотів би поспілкуватися з вами, які бачили на вихідних в Ірані. Є також, ну я вже читав там в різних засобах масової інформації про те, що існує таке вже певна теорія змови, умовно кажучи, що це Росія запустила фактично свої безпілотники по військових об'єктах Ірану задля того, аби пришвидшити процес постачання балістичних ракет, які там перемовини щодо яких вже насправді там тривають щодо, ну, там кількох місяців, якщо я не помиляюсь, з жовтня місяця мова про це йдеться. Як ви оцінюєте таку теорію змови і чи можливо це в першу чергу, і чи вплине це якось певним чином на стосунки між цими двома державами?
Думаю, що причина якраз вибухів на військових об'єктах в Ірані зовсім інша. Це якраз сплановані військові дії з боку Ізраїля. А ми перед тим бачили два теракти на території Ізраїлю, і це була якраз симетрична відповідь, яка направлена на те, щоб і погасити амбіції Ірану в контексті допомоги Росії, і водночас навести лад в самому регіоні. Тому ті самі якраз потенційні поставки і балістичних ракет з боку Ірану, вони багато в чому демонструються. Ну, те, що росіяни це хочуть, це одне. А сьогодні якраз західний світ, Сполучені Штати і через якраз дії Ізраїлю демонструють, що буде далі з іранцями, якщо вони будуть і надалі допомагати росіянам. Тому це такий дамоклов меч, який буде весь час над ними висіти, і в будь-якому разі дії щодо Ірану ставатимуться жорсткіше і жорсткіше, виходячи від їхніх дій. І там на кожну умовну балістичну ракету, передану Іраном Росії, буде жорстка відповідь.
Знову ж таки, будемо спостерігати, як розвертатимуться події між безпосередньо і Іраном, і Сполученими Штатами Америки, і Ізраїлем так само, тому що ми пам'ятаємо про те, що Сполучені Штати Америки, представник Сполучених Штатів Америки зазначив про те, що план щодо ймовірної спеціальної військової операції так само лежав на столі у Байдена. Крім того, хотів би з вами поспілкуватися і про те, що Лукашенко приїхав до Зімбабве і його особисто зустрічав зімбабвійський президент Емерсон Мнангагва. Також в аеропорту танцювали, співали білоруський гімн, на самого Лукашенка там надягали місцеві прикраси. В аеропорту білоруський диктатор чомусь заявив президенту республіки: «Ти думав, я тебе не знайду?» От, в принципі, з такою промовою фактично, та, він звернувся до президента Зімбабве. Якщо говорити і проводити якісь паралелі, то ми пам'ятаємо про те, що і Лавров раніше приїздив до Зімбабве, його там також на нього одягали там різні прикраси, які притаманні тамтешнім людям, та тамтешнім мешканцям. Але тим не менш, якщо говорити в цілому про підтримку на африканському континенті Росії, так, якою вона є наразі, тому що ми бачимо, що Україна фактично також активізувала безпосередньо свою діяльність саме на цьому континенті. Ми пам'ятаємо, що міністр закордонних справ Дмитро Кулеба також робив певний такий тур візитів до країн Африки, так? В цілому про підтримку країн Африки, Росії та України. І знову ж таки, що може означати цей візит Лукашенко до Зімбабве?
Ну, давайте розділимо на декілька аспектів. Да? Спочатку там з візиту самого Лукашенка до Зімбабве. Ну, можна довго іронізувати на рахунок цього, але треба говорити правду, треба говорити фактами. І Лукашенко сьогодні ізольований персонаж, який там, да, на других ролях у Путіна виконує якісь медійні і умовно політичні завдання в рамках двох держав. Це Росії і Білорусі. Сьогодні там йому зробили цей візит в Зімбабве, щоб хоч якось пристаркуватому диктатору показати, що є якась там міжнародна політика і поїздки кудись там за терени самої Білорусі і Росії. Тому, ну, це зовсім має випадати з контексту, це не цікаво і не в фокусі нашої уваги. Але важливо говорити про інше, що дійсно Україна багато років не допрацьовувала з Африкою, а росіяни навпаки, вони багато підтримували там і режими різні диктаторські, і в різній мірі криваві. Але водночас сьогодні якраз на африканському континенті немає одностайної позиції щодо підтримки України. Да, і в нас там були візити, і ви правильно зазначали, і Кулеби, і водночас їздила парламентська делегація на чолі з віце-спікером. Але цього недостатньо. І умовно, да, є програма сьогодні якраз від України щодо постачання зерна в різні бідні країни. І це от одне з найбільших проявів того, що може переконати ті самі африканські країни виступати на боці України. Це важливо, тому що, умовно, є Марокко, яке сьогодні перша держава з африканського континенту, яка постачає Україні зброю, саме танки. Водночас ми маємо говорити, що і за часів Радянського Союзу багато країн, саме африканських, накачували зброю. І є там, умовно, дуже потрібні нам снаряди 152-го калібру, якраз радянського. У нас є велика кількість цієї техніки, яка там залишилась в спадок. І сьогодні є дуже велика проблема і дефіцит якраз в цих снарядах. Ми могли би, поглиблюючи свої взаємовідносини з африканськими країнами, закривати нагальні питання на фронті. Тому це важливий регіон, як і всі інші, так є та сама Латинська Америка, в якій ми не допрацьовуємо, і там умовно великі держави, такі як Бразилія, Аргентина, вони неоднозначну позицію також висловлюють щодо російського вторгнення в Україну. Сьогодні нам важливо збільшувати і розширювати якомога сильніше цю міжнародну коаліцію протистояння Путіну, Росії як держави-терориста і якраз допомоги Україні. Тому треба якомога більше нових ініціатив, нових контактів, нових діалогів, тому що, ну, запорука нашої перемоги – це якраз оця велика міжнародна коаліція.
Пане Артеме, дякую вам за те, що доєднались до нашого прямого етеру. Друзі, нагадую, з нами був Артем Бронжуков, політолог, заступник директора аналітичного центру «Політика».
Дякую.
Саме з ним детальніше обговорювали найактуальніші події сьогодення. Дякую ще раз за те, що доєднались.